Влада – слово, яке ми чуємо, мабуть, щодня. Але що воно насправді означає? Давайте розберемося разом, що ж це за поняття, звідки воно взялося і як, власне, впливає на кожного з нас.
Отже, почнімо з головного. Здавалося б, просте питання, що ж таке влада? Але відповідь, як виявиться, не така вже й очевидна.
Справді, ми ж говоримо про владу в абсолютно різних ситуаціях. З одного боку є влада президента – це офіційні укази, закони, що впливають на мільйони. А з іншого є влада емоцій, яка може повністю захопити одну людину і диктувати її вчинки. Два абсолютно різні світи, але одне й те саме слово.
Гаразд, щоб зрозуміти, як влада працює сьогодні, нам треба, знаєте, зазирнути в минуле, здійснити таку собі подорож у часі і подивитись, як усе це починалося.
Уявіть собі, десятки тисяч років тому люди жили в спільнотах, де все було спільним. Ніяких лідерів, ніякої приватної власності. А потім сталася аграрна революція. З'явилися надлишки їжі, а з ними й поняття «моє». І тут почалося. Одні родини стали багатшими, інші – біднішими. Це, звісно, призвело до конфліктів. І саме тоді з'явилася потреба в комусь, хто б навів лад. Так з'явилися перші вожді, а згодом вони почали передавати свою владу у спадок. І ось вам перші королі та князі. Бачите, це був довгий і поступовий шлях.
Добре, з історією розібралися. А що ж сьогодні? Як влада виглядає в сучасному світі? Давайте поглянемо на її основні різновиди.
Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно, політична влада. Це, по суті, влада держави. Уряд, закони, поліція. Тобто здатність впливати на людей через офіційні інституції, авторитет і, якщо треба, навіть примус.
Наступний вид – економічна влада. Це про гроші та ресурси. Власники великих компаній, наприклад, мають владу над своїми працівниками. Це контроль, що базується на праві власності. Хто володіє капіталом, той, власне, і диктує правила гри. І третій кит, на якому тримається влада – військова. Тут все просто і зрозуміло. Це сила армії, зброї, це здатність держави захищати свої інтереси або змушувати інших робити те, що їй потрібно.
Так от, маємо політичну, економічну та військову владу. Але як вони працюють? А це вже залежить від системи. І тут існують дві абсолютні протилежності. Давайте їх порівняємо. Щоб відчути одну з цих крайнощів, просто на мить уявіть собі світ. Світ, де пожежники не гасять вогонь, а навпаки, спалюють книги, де головний ворог держави – це знання.
І ось наочна різниця. З одного боку – демократія. Тут джерело влади – народ. Люди обирають уряд, контролюють його і можуть навіть змінити. Головне – повага до думки кожного. А з іншого боку – тоталітаризм. Тут влада в руках одного диктатора або партії. Ніяких виборів, лише залякування і примус. Люди мають просто підкорятися. Існує тільки одна правильна ідеологія, а будь-яке інакомислення – це злочин.
І тут виникає логічне запитання. Навіщо? Ну навіщо тоталітарній державі спалювати книги? Що такого небезпечного в звичайних паперових сторінках? А відповідь проста, і вона лякає. Тому що книги – це знання, це нові ідеї, це здатність мислити самостійно. А суспільством, яке не думає критично, набагато, набагато легше керувати і маніпулювати.
Гаразд, тоталітаризм – це контроль згори. А як же демократія забезпечує владу народу, тобто контроль знизу вгору? А все через участь. Участь кожного. І це працює на всіх рівнях, від загальнодержавного до зовсім місцевого.
Найбільш очевидний інструмент, який ми маємо, це наші голоси на виборах. Але як голосувати відповідально? Ну, по-перше, варто вивчити програму кандидата. По-друге, поцікавитись, хто ця людина, яка в неї освіта, що вона вже зробила, і вже на основі цього робити свідомий вибір, хто найкраще представлятиме інтереси громади.
Але влада людей – це не лише вибори раз на кілька років, це ще й місцеве самоврядування. По суті, це право міст, селищ і сіл самостійно вирішувати свої власні справи. Наприклад, в Україні влада поділена. Є центральна, державна, а є місцева, яка представляє інтереси саме своєї громади.
І знаєте, що найцікавіше? Цей принцип самоврядування можна побачити в дії у найнесподіванішому місці, наприклад, у звичайній школі.
Так-так, учнівське самоврядування – це ж і є модель демократії в мініатюрі. Воно захищає права учнів, допомагає організовувати навчання, створює різні гуртки, ну і, звісно, організовує дозвілля. Найвищий орган – це збори учнів, які обирають свого президента і раду. Все як у дорослих.
Отже, давайте швиденько підсумуємо, що ми з'ясували. Перше. Влада з'явилася, бо суспільство ускладнювалося і потрібен був порядок. Друге. Є три основні види влади – політична, економічна і військова. Третє. Демократія – це влада народу, а тоталітаризм – повний контроль держави. І четверте, найголовніше – основа демократії – це участь громадян через вибори і самоврядування.
І наостанок залишається одне питання для роздумів. Якщо влада є не тільки в урядових палацах, а й у наших громадах, школах, навіть у родинах, то де ж тоді, насправді, починаються справжні великі зміни?